Зараз поясню, що таке ендорфінова яма і чому вона трапляється саме після вихідних.
Коротше, коли я навчилась щасливо жити, от прям кайфувати від життя, я почала, ну як це сказати, прям провалюватись у ці стани, прям провалюватись у стани кайфовості. Слідом за цим відразу довелося прям вимушено відпрацьовувати історію фокусу і розфокусу. Зараз розкажу чому. Ще раніше, коли ти жив в програмах жертви і, грубо кажучи, я змагалася з іншими, <laughs> у кого хуже, да? То з'являлось таке відчуття, коли тобі супер весело. Знаєте, типу, не смійся в неділю, будеш плакати в понеділок. Ніби ти це зараз закінчиться, цього дефіцит, і зараз все повернеться так, як було раніше до повної жопи. Не пробувала всякі там наркотичні штуки, коротше, але мені здавалось, що я прям відчуваю десь подібний стан. І, до речі, такий стан я зловила десь в грибному трипі. От, до суті, що таке фокус і розфокус? Це коли в понеділок ти опинився, наче з Мальдів, опинився <laughs> в дощовому Києві, і ти не можеш докупи зібрати всі свої зобов'язання і, в принципі, зайти в робочий графік. Що при цьому надважливо? Ну, по-перше, дати собі розуміння і прям давати це собі. Наприклад, протягом дня одну годину ти можеш повністю єбланіть, нічого не робити. Усвідомити, що цього вже у тебе ніхто не відбере і це ніколи не закінчиться. Зрозуміти, що саме з рутіни і таких от точечних справ і створене життя. Чітко тримати в голові те, що в самий найкращий твій момент тобі захочеться закинути рутину. Рутіна – це як дієта, якщо будеш відноситись до цього як до тимчасового дійства в твоєму житті і не усвідомиш, що це і є твоє життя, дуже швидко скотишся назад у яму. Прописати план і діяти покроково, і не вестись на оцю фігню, що перенесу на завтра. З кайфом робити навіть рутинні речі. І це мій прям ключ. Тому навіть поїздку в банк я роблю з користю, знімаючи контент. На своєму телеграм-каналі в мене є офігенське відео, де я розказую про важливість рутини. Шапка профіля, телеграм-канал закріплені зверху. До зустрічі!